Анкона, Італія, зона порту. Ви бачите арку, яка називається аркою Трояна, або ще її називають Тріумфальною аркою, яка була збудована в 115 році нашої ери. Люблю цю арку, хоч вона теж постраждала. Тут були статуї, ліпнина обірвано, повиривали. Вандалізм існує. Покажу вам пушки. Це французькі пушки кінця 18 століття. І ця мурована стіна 14 століття. Покажу вам от табличку туристичну. Бачите, це мури 14 століття. Покажу вам табличку для туристів, правда, на італійській мові. Італійська мова. Люблю я цю арочку. Як будували на віки, подивіться, скільки вона пережила. Тут, де я знаходжуся, місто Анкона, от зона маркету, досить сейсмічна зона. Да? Трусить періодично, так сильний землетрус був 6 років назад. І багато будівлі постраждало. Церкви, і деякі церкви в Анконі і за Анконою закриті для відвідувачів вже 6 років, їх не можна відвідати із-за того, що вони постраждали внаслідок цього землетрусу. Бачите, арка стоїть. Да? Покажу вам теж таблицю, інформаційну таблицю на італійській, англійській мові. Хто може і хто має бажання, може прочитати інформацію на англійській мові. Не знаю, чи ви побачите. Отак. Подивіться, от це малюнок, якою була арка спочатку, як збудована, да? Багато ця арочка пережила, ще стоїть. Зараз я піднімуся по цих сходинках, пройдуся по мурованій стіні і покажу вам фірму, яка називається Фінкантьєрі, яка ремонтом великих кораблів займається і будівництвом. Я виставляю часто відео із спорту, показую вам цю фірму Фінкантьєрі. Я люблю Така зівака ходжу, буває, з відкритим ротом заглядаю, що ж помінялося. Я дивлюся, вже тут багатенько помінялося за останній час, за останні кілька місяців. Ну, в порту міста Анкона таке враження, що роботи нон-стоп. От ви бачите, світло вже провели. Да, я так розумію, що це вже світло провели. Бачите, ці сірі стовпчики. Там, де стоять машини, от Мерседес бачу. Такі великі гружені машини, тут теж світло не так давно зробили, місяць назад. Так що тут роботи постійно тривають. Ви бачите, ще там щось таке нарито. Не знаю, що воно має бути. Так що місто Анкона постійно в режимі, як сказати, покращення. І по місту багато ремонтних робіт ведуться. Так, біля театру якраз площа, і ця площа теж зараз перерита. Я дивлюся, вони хочуть зробити таку зону відпочинку, лавочки, які ввечері освітлюються. О, там якась зелень, має квіти бути, не просто пуста площа. Так що іде покращення. От ви бачите цей паркеджо на італійській мові. Як це називається вже на українській? Парковка. Правильно, парковка. От. Можуть заїжджати тільки машини, які авторизовані. Це, я так розумію, всі машини, хто працює в цій зоні, на цій фірмі. Велика фірма. От цей же ж перший корабль, ви бачите, великий лайнер, круїз-лайнер. То я розумію, що він ремонтується. Ну, ремонти тримають вже не знаю, не один місяць. Я вже тут в Анконі 7 місяців, і я дивлюся, що цей лайнер ще проходить ремонт. Ви бачите, на плаваючій платформі, от спереду, там працівники, от я дивилася раніше, красили, зараз, я так розумію, обідня перерва, можливо, і перезмінка. Скоро має бути сирена, через кілька хвилин коли перезмінка, сирена звучить. А от бачите, от такі темніше, оце будується лайнер, бачите? Я показувала десь тиждень назад відео коротке, як от цю основу металеву доставляли на плаваючій платформі в порт. Кому цікаво, може подивитися, бачите, темно. Там освітлення вже встановлено, роботи ведуться. Цей кран, на якому написано фірма Фінкантьєрі. Бачите, великий такий великий кран.
Такі. Так що я жінка, але от мені цікаво наблюдати за роботою порту, як проходять роботи. Досить цікаво. Ну, я часто знімаю відео з порту. Можете подивитися, передивитися деякі відео. Сьогодні малолюдно тут. Ну, зараз коло 2 годин дня. І жарко. А так, коли вже буде ближче до вечора, то тут люди часто, пішохідна є доріжка, люди часто бігають, дехто гуляє з собакою, дехто, як я, іноді ходить провожати сонце. Не знаю, сьогодні я не прийду сюди провожати сонце, у мене інші сьогодні плани. Таке коротеньке відео. Надіюсь, вам було цікаво. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, і буде вам щастя. Ви ж бачите, що я не зациклююся на одній темі, я стараюся бути різнобічною. Я показую вам Італію в усіх її проявах, якщо можна так сказати. Гарну країну, різноманітну країну, багату на свою історію, культуру, архітектуру, кухню. Я розказую про життя емігранта в цій країні. Навіть зачіпаю, ну, не зовсім серйозні теми. Так я розказую про казки, але я так не відірвуюся від реальності. От навіть коли я розказую про казки, то вони теж, ці казки, які я вам <laughs> розповідаю, на основі реальності. Так, у мене є відео про Буратіно. Тут називають Буратіно Пінокіо. Я розказувала, як появився цей персонаж на світ, хто той папа Карло, хто створив оцього ж Буратіно, хто дав життя цьому Буратіно і чому ця книжка стала другою. Сирена звучить, кінець, кінець turno. Мамма мія, вже забула ці слова на українській мові. Зміна закінчилася. Сирена говорить, що зміна закінчилася. І розказувала, хто той папа Карло, хто надихнув, хто дав життя цьому Буратіно. І чому книжка Буратіно, «Пригоди Буратіно» стала одною із самих продаваємих. Після Біблії вона займає друге місце. Уявляєте? Після Біблії. Друге місце займає от «Пригоди Буратіно».
І розказувала ще одну казочку про дракона. І теж це не просто казка. Цю казку згадала я, коли я відвідала одне гарне-гарне містечко в невеличкій країні, яке зветься Словенія. А місто називається Любляна. Відвідала його зимою. Гарне, приємне місто. Я уявляю, яке воно гарне зараз, літо. І думаю, що воно потопає в квітах. І в цьому місті Любляна є замок на вершині, на пагорбі, на горі, скажімо так. А під пагорбом є річка і є міст через цю річку. І на кожному углі цього моста стоїть зелений дракон, охороняє місто і охороняє, напевно, цю фортецю. А в фортеці, напевно, жила колись принцеса, я надіюсь, жила, яка чекала свого принца. І ця казка була наяву. Так що я вчергове запрошую вас, мої глядачі, хто не хоче підписуватись або хто вагається, вчергове запрошую підписатися на мій YouTube канал. Мій YouTube канал не схожий на інший. Да, в ньому багато недоліків. Це ще новий YouTube канал, мені багато чому є вчитися, але я стараюсь розвиватися. Мої відео є трошки кострубаті. Я надіюся, що ви з розумінням ставитесь до мого YouTube каналу, до мене, як блогера-початківця. Я не так давно записую відео, всього кілька місяців. Всього кілька місяців. Я ще навіть толком не зрозуміла, як функціонує YouTube. От такі откровення для вас. Я подивилася, мені сьогодні от відео, YouTube показує, що моїх постійних глядачів більше 1500, а підписаних не так багато. Трошки більше за 500. Яка несправедливість, скажіть мені, яка несправедливість?
Добре, друзі, я надіюся, що для вас це відео не було скучним. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім гарного дня. Анкона, Італія.